Я сьогодні вперше взяла всі інструменти, зробили отверстия в цьому бетоні, в плитках, щоб потім прибити цей стілець спеціальними гвинтами, які розширюються по мірі того, як ми їх закручуємо.
В рамках фестивалю «Місто зі змістом» ми провели класний урбаністичний воркшоп. Він називався Chair Bombing, тобто бомбардування стільцями. Це прикольна практика світова, коли публічні простори дуже швидко активують завдяки вуличним меблям, зокрема стульчикам таким. У нас в кінотеатрі дуже багато було старих стульчиків, і ми вже тестували цю гіпотезу і спостерігали, як їх використовують сусіди. Тому ми сьогодні зробили ще в 10 разів більше стульчиків, і деякі з них були особливими, зроблені з вторинного пластика. В нашій майстерні Plastic Fantastic такі стульчики ми міцно закріпили анкерними болтами на бетоні. Учасники працювали як з ручним інструментом, так і з електро. Вони готували ці стульчики, а далі кріпили. От, а багато стульчиків будуть у вільному доступі. Їх локацію можна змінювати, тож відвідувачі Центру перемоги нашої площі можуть знайти їм краще місце і використовувати їх разом з друзями в дуже багатьох сценаріях.
У нас в Україні дуже обмежена кількість ініціатив. Я намагаюся покрити всі-всі, які є змога, але у вас найкрутіша, найпрактичніша. Плюс це близько до Києва, тому всі кияни можуть завітати. Playground – те, що зветься майданчик, де можна випробувати будь-які ідеї, власні, невласні. Я ніколи не мав досвіду і не бачив, що хтось прям ставив стільчики на довгий період часу, саме в Україні в нас, з наших ініціатив. Зрештою, якщо люди, мешканці тут постійно ходять, бачать, типу, що цей простір живе, ним опікуються, що він дуже покроково, типу, покращується і з'являться стільчики, люди розумітимуть контекст, типу, що це не випадковість, це не сміття.